Вітаю, друзі! Усім мирного неба!
Сьогодні на календарі 1 вересня, а це означає не тільки початок осені, а й початок нового 2023-2024 навчального року.
Зачекались дітей педагоги. Незвичайний в нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок.
Знову кличе нас навчання. У когось уперше, інших шостий, сьомий раз. Тож учням, вчителям вітання! Сьогодні починаємо вже час.
Усьому світові серця свої покажемо. Зібрались на святі розумні, сміливі і гордо, голосно ми скажемо: Доброго ранку! А ми з України!
Ми з України! Цей нелегкий час для нас і нашої країни приємно бачити і усвідомлювати, що для нас є майбутнє, що ми всі були і будемо патріотами нашої держави.
Що ми не цураємося своєї мови та вшановуємо традиції рідної землі. І ніщо так не з'єднує і не зігріває серця усіх українців, як наш національний гімн. Друзі, з початком нового навчального року Вас вітає директор закладу Валюх Ольга Борисівна.
Дорогі діти, шановні педагоги, батьки! За декілька годин освітянський календар розпочне 2023-2024 навчальний рік. Заняття розпочнуться в онлайн-режимі. На жаль, війна внесла корективи в діяльність нашого закладу. Але найголовніше наразі – ваша безпека, дорогі діти, колеги і батьки. Сподіваюсь на ваше порозуміння і відповідальність кожної родини, на подальшу співпрацю і партнерство всіх учасників освітнього процесу заради досягнення нашої спільної мети – забезпечення якісної освіти, виховання та розвиток наших дітей. Хочу звернутися до наших маленьких друзів, першокласників та їхніх батьків і побажати їм великої любові та терпіння на шкільному шляху довжиною в 12 років, поваги, порозуміння з педагогами. Мої вітання дорогим випускникам. Дорогі мої, я глибоко вірю, що ви твердо і впевнено підете обраним вами шляхом, що зерна науки зростуть у ваших юних душах, отим урожаєм мудрості, натхнення. Вони стануть основою ваших майбутніх досягнень, перемог. Нехай буде світлим, радісним і плідним кожен ваш день, кожен крок. Мої вітання дорогим колегам. У перший день нового навчального року я зичу вам наснаги та терпіння, творчих здобутків, поваги та вдячності від дітей та батьків за вашу дійсно самовіддану працю. Рівняймось на наших захисників, які забезпечують мирне існування нам, надихають нас на нові звершення в благодатній справі служіння державі. Де б ми зараз з вами не були, ми з вами одна шкільна родина. Зичу усім міцного здоров'я, щастя і добробуту в родинах, перемоги нам! Зі святом знань, з новим навчальним роком! Слава Україні! Героям слава!
Наш спільний дім, єдина Україна. Сьогодні всіх дітей кличе на урок. Щаслива буде хай кожна дитина і впевнено в науку робить крок.
Жовтіє листя на тополях, летять у синяві хмарки. Відкрила двері онлайн-школа. Прийшли до неї першачки.
Тож вітай, шкільна родина, наших найменших школярів, юних патріотів, наших любих першокласників разом з класним керівником Шило Наталією Олександрівною.
Раз у житті ми буваємо першокласниками. Сьогодні для наших юних школярів розпочинається цікава подорож в країну знань.
Цікаво, які ж вони, наші першокласники?
Доброго ранку, ми з України, раді вітаючи нас дружній родині. Всі ми розумними хочемо стати, щоб Україну відбудувати.
В школу учитися іду, тут читаю і пишу. Хочеш, мама, перевір, перше слово буде мир.
Року слава Україна, здібним стану неодмінно. Ми потрібні для держави, тут у нас великі справи.
Так, складний сьогодні час, а ми йдемо в перший клас. Бережи наше слово, нашу землю, нашу мову.
Ми старанні перші учні вже не малюки. Україну шанувати будемо усі завзято.
Зелені першачки, ідем до школи залюбки, справжні, щирі патріоти, нас не зможуть розколоти.
Ми найменш та сміливі, енергійні першачки, будемо труднощі долати і навчатись залюбки.
Хай ненька Україна не соромиться ніколи, бо діток, доньку і сина ведуть батьки до школи.
Україна, рідна ненька, ми йдемо у перший клас. Молимось ми всі тихенько, хай Господь боронить нас.
Я з комп'ютером знайомий, з телефоном вже на ти. Нуж нам швидко допоможуть, сміють досягти мети.
Я навчатись дуже хочу, щоб розумною зростати, в світі нових технологій пізнавати, перемагати.
Мама каже, як все буде, ну, сама йду в перший клас. Я кажу, заспокойся, у мене буде все гаразд.
Дочекатися не можу того часу, як пролунає наш шкільний дзвінок. Запросить учнів перший наш учитель на надзвичайний радісний урок.
Мило сонце, тепла й добра, бажають нам батьки чотири, щоб було сьогодні на нашій рідній землі.
Сьогодні ми пишаємось нашою гідною зміною, наймолодшими школярами. Нехай ваша стежка знань буде мирною, радісною і наповненою приємних сюрпризів.
Останній раз зустрічають свято першого дзвоника учні 11 класу. Поряд з ними класний керівник Киркач Олена Фатівна.
11 років тому щасливі, радісні, з татами з мамами за руку вони переступили поріг рідної школи. Тож нехай цей рік у вас буде мирним, легким та успішним.
Щороку з радістю ходили ми до школи, бувало, не хотілося йти. Серйозні вчинки, витівки, приколи у спогадах сьогодні принесли.
Знов 1 вересня, та не таке, як завжди. Війна в країні, і серця тремтять. До фінішу доходимо ми разом, останній нам дзвінок буде лунать.
В руках у мене чорнобривці, символ батьківщини, рідної землі. Ми тепер у школі майже на верхівці, бо звемося дружно всі випускники.
До вирію прямують журавлі, а ми прямуємо у життя доросле. Випускники сьогодні кажуть «ні війні». Вже досить, нас чекають рідні стіни.
Нас 1 вересня востаннє, на жаль, усіх онлайн вітає. Такі дорослі і незламні, майбутнє вільне нас чекає.
Україна не помре, бо ми нація сильна, хоч забрало когось небо, батько чи сина. Про героїв України вся Європа знає. Ми героїв України любимо, ми пам'ятаємо.
Ми повинні завжди пам'ятати про людей, які загинули заради нашого майбутнього, щоб ми жили у вільній, незалежній країні.
Пам'яті усіх загиблих у російсько-українській війні оголошується хвилина мовчання.
Випробування звикли вже долати, бо все, що цінне, тільки в боротьбі вдається. Ми будемо наполегливо учитися та працювати, молитись за героїв тих, хто за волю б'ється.
Наша молитва лине в небеса. Стоїмо перед Богом на коліна. Дай, Отче, миру, спокою в серця. Тебе благає щиро вся Україна. І ось настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить.
Нехай дистанційно наш дзвоник лунає, нехай якнайшвидше усіх позбирає. Шкільні коридори, улюблені класи, усіх вже великі до знань є запаси.
Дзвени, дзвіночку наш, щоб чули всі на світі, що починається знову наш навчальний рік. Навчаються діти.
Дзвени, наш перший дзвонику, і пам'ятай, нам тільки мирне навчання дай.
Дзвени, дзвіночку наш, дзвени! Хай буде вільне небо над усією нашою Україною.
Діти навчаються, здорові всі ростуть.
Героям слава! Слава Україні!
До перемоги!
В добру путь!